Вітаю! Я Паліна Софія Ігорівна, учениця 11 класу комунального закладу Вінницький ліцей номер 4 Вінницької області. Тема моєї роботи – ландшафтно-екологічна діагностика антропогенної трансформації території Краматорського району Донецької області. Збереження і відновлення біологічного та ландшафтного різноманіття є найважливішими проблемами сучасності. За останніми оцінками фахівців, в нашій країні збереглося лише 4% степів, які колись займали 40% її території. Степові ділянки, які збереглися, охоплюють не тільки цілинний або справжній степ, сюди також входять ділянки степу, що відновлюються. В основі роботи використано матеріали численних експедиційних та стаціонарних досліджень автора та групи гуртка «Натуралістичні дослідження». Широко використовувалися різноманітні матеріали – літературні, фондові та інші. Вивчення просторової структури ландшафтів здійснювалося маршрутним способом. Місто Краматорськ є машинобудівним та індустріальним центром Донбасу, проте на території його передмість збереглися типові природні комплекси Донецького кряжу – це ділянки цілинних степів, барачні діброви та інші. Особливу унікальність в околицях міста являють собою критяні відслонення і балки, які є природними концентраторами представників ендемічних рослин і тварин у степовій зоні України. В найбільшій мірі деградують ґрунти аграрних ділянок, і причинами тому є водна ерозія, дефляція, забруднення, вторинне засолення і заболочування, опустелювання, виснаження земель тощо. Гірничо-видобувна промисловість також активно впливає на довкілля. Характерна особливість цього впливу полягає у багатоплановості та різноманітності характеру впливу. Розробка вугільних родовищ, а також гірничі роботи призводить до активізації деформації земної поверхні, утворенням провалів тощо. Істотним фактором забруднення атмосферного повітря є виділення значної кількості пилу, газоподібних, у тому числі отруйних продуктів, і диму, що зумовлено ерозією, окисненням і горінням породи у териконах, що містить значну кількість вугілля. Під час спалювання рідкого і твердого палива утворюються аерозолі. Вони так само, як і газові викиди, можуть бути нетоксичними, наприклад, зола, і токсичними, наприклад, частинки вуглецю, на поверхні яких може адсорбуватися бензопірен. Сукупний вплив газових і аерозольних викидів енергетичних об'єктів призводить до появи небезпечних та кризових ситуацій у біосфері. Найбільшим забруднювачем навколишнього середовища в транспортній галузі є автомобільний транспорт. Негативний вплив пов'язаний із викидами в атмосферу токсинів з відпрацьованими газами транспортних двигунів. Функціонування транспорту створює високий рівень шуму, забруднює ґрунти та водойми в результаті змиву та протікання паливо-мастильних матеріалів і призводить до утворення пилу та інше. Кліматичні умови. Клімат помірно-континентальний. Зима в регіоні порівняно холодна і малосніжна, а літо навпаки зазвичай спекотне і посушливе. Характерним і загальним для клімату є сильні вітри, висока літня температура повітря, сухість і випадання влітку дощів у вигляді злив.
Тривалість безморозного періоду більше 200 днів. Температура повітря характеризується найбільшою мінливістю в порівнянні з іншими сезонами року. В цілому серед несприятливих кліматичних явищ слід виділити зимові відлиги, ожеледиці, перемерзання ґрунту, весняні заморозки, сухі східні вітри, гради і часті тумани. Досліджувана територія знаходиться у Слов'янському районі Донецького округу, у смузі різнотравно-типчаково-ковилових степів. Для району характерні кам'янисті степи, байрачні ліси і рослинність крейдяних оголень. Краматорськ і належні йому селища розташовані в долині річки Казенний Торець. Ґрунтовий покрив фізико-географічного району представлений здебільшого чорноземами. На півночі і північному сході району є виходи на поверхню карбонатних порід, пісковиків, засолених глин. Краматорськ належить до тих районів Донецької області, де вплив людини на природу позначився найбільш сильно. Численні степові ділянки зберегли типовий трав'янистий покрив південних українських степів з пануванням різноманітних злакових. Різноманітність природних умов, наявність степових, лісових і навколоводних ділянок сприяють формуванню багатої фауни хребетних і безхребетних тварин. Серед комах за різноманітністю видів і чисельності переважають прямокрилі близько 70 видів. В околицях міста виявлено 4 види амфібій, фауна рептилій представлена 7 видами, різноманітна і чисельна орнітофауна Краматорська, в якій переважають дрібні горобині птахи, і на даний момент це 121 вид. Серед ссавців найбільш численні характерні для степових ділянок види гризунів. У лісосмугах зустрічається соня лісова, численні зайці русак, їжак звичайний, з хижаків зустрічається лисиця, ласка, тхір чорний, куниця кам'яна, з копитних мешкає козуля. Від 18 травня 2004 року затверджено проект регіонального ландшафтного парку Краматорський. Загальна площа парку на даний час становить 2247,82 гектари. Регіональний ландшафтний парк складається з 5 ділянок: це Біленька, Пчелінські скам'янілі дерева, Комишуваха, Білокузьминівська і Шабельківська. Геологічна структура досліджуваної території характеризується кристалічним фундаментом. Він складений породами девонського періоду. Потужні шари порід крейдяного періоду виходять на поверхню в долинах річок та балках. Крейдяні оголення меншою мірою схильні до антропогенного впливу і відрізняються найбільшою концентрацією ендемічних, рідкісних і зникаючих видів тварин. Байрачні ліси на околицях міста Краматорськ є показником непорушних біотопів і природними концентраторами лісової фауни і флори в степовій зоні України. В результаті комплексного геоекологічного аналізу виявлено 6 районів з різним ступенем екологічної кризи. Район з мінімальним антропогенним впливом або повною його відсутністю, район з мінімальним антропогенним впливом, з більш високою інтенсивністю антропогенного впливу на ландшафти. Четверте – це зона високої інтенсивності господарського освоєння.
П'ятий район зі значним антропогенним навантаженням, це зумовлене інтенсивним розвитком промисловості. І шостий район – це зона, яка зазнає катастрофічну екологічну кризу. Наразі до такої зони можна віднести територію сміттєзвалищ і відходів промислового виробництва, а також ведення бойових дій. Оптимізація природокористування та впровадження екологічно орієнтованих підходів є ключем до збереження екосистем і забезпечення сталого розвитку. До основних шляхів раціоналізації природокористування варто віднести екологізацію та модернізацію підприємств, перехід на відновлювані джерела енергії, розробка програм утилізації та переробки та інші. Впровадження запропонованих ініціатив дозволить не лише зменшити техногенне навантаження на довкілля, але й забезпечити збереження природних ресурсів для майбутніх поколінь. Краматорський район Донецької області має складні природно-кліматичні умови. Активна господарська діяльність призводить до деградації ґрунтів, забруднення води і повітря, посилення ерозії, карстових явищ та екзогенних процесів. Для збереження природних ресурсів необхідні сталий розвиток, раціональне природокористування, модернізація технологій та зниження техногенного навантаження. Важливу роль відіграє РЛП Краматорський, який включає цілинні степи і байрачні ліси. Він зберігає біорізноманіття та слугує біокоридором для рідкісних видів. Дякую за увагу!